Ти заощадив електрику. І завдяки тобі енергетики заживили громаду на Харківщині, знеструмлену ворогом. Ти не просто економиш світло у своїй квартирі, ти запалюєш його там, де це найбільше потрібно. Вимкни зайве, увімкни енергію перемоги.
В ніч на 28 травня Росія атакувала Україну. Зокрема, вранці війська РФ вдарили по Мирівській громаді на Дніпропетровщині. Постраждав чоловік, повідомив керівник ОВА Микола Лисак. Вночі на Харківщині обстріляли селище Борова. Одна людина постраждала, повідомили в ДСНС. Цієї ночі противник атакував трьома ударними БПЛА типу «Шахед». Ворожі безпілотники було збито підрозділами повітряних сил. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1460 військових, повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Загальні бойові втрати армії РФ становлять близько 503 тисячі 800 військовослужбовців. Мінометники окремої президентської бригади воюють на Донецькому напрямку. Бійці використовують іранський міномет HM-16, який є реплікою ізраїльського зразка «Солтам К-6». Деталі у сюжеті військового телебачення «Армія ТВ».
Завітали на позиції мінометників 21-го окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади. Ось так працює іранський міномет HM-16, що є реплікою ізраїльського міномету Солтам К-6.
11 штук, буду починати з них. Так, із меншого починаємо. Плюс, плюс.
До війни ким ти працював? Ким ти був в цивільному житті?
Пожежником.
Пожежником? Нічого собі.
Ну,
Я так розумію, раніше ти тушив пожежі, а зараз ти їх спричиняєш.
причиняю. Ну, позивний в мене Наві. На даний час ми працюємо на іранському мінометі.
Це 120-й.
120-й калібр.
Угу.
Да. Ні, це робота нелегка, тому що зриваються коліна, зривається спина, тобто, ну, це потягати 300 кілограмів, то есть і плита, і попробують і вирвати, і це все нелегка робота.
Перейшов би щось. Угу. Угу.
Тобто, ну, треба бути трошки крепким.
Якщо порівнювати от іранський цей міномет з нашим, наприклад, молотом чи цим Сані цим мінометом, тації.
Угу. Іранець він легший, тобто як по весу легший, то есть бістріше.
Угу. Тобто його зручніше, мобільніше.
Да, він мобільніший, але 120-й, ну, то есть ПМ, він більш надійний, тобто він більш витриваліший.
Угу. Витривали. Угу.
<clears throat> Рекомендовано стрільба на іранцю, то есть з 120-ю міною, там на четвертому заряді. Тобто, ну, для нього це.
Угу. 4 кілометри, це тут умовно десь 4 кілометри.
Да, це, то есть для нього це нормальна робота. Тобто п'ятий, шостий — це більш бистріший розход, ресурс його.
Угу. Да. Може, пригадаєш от ваш бойовий вихід, де ви саме інтенсивніше працювали? Скільки це, наприклад, було за добу мін випущено?
Ну, це, мабуть, в Веселому. Там до 40 до 50 мін за сутки.
За сутки, так? Ось на цьому напрямку чим здивували вас орки?
Штурмом своїм. Бо, чесно говоря, ми от, з технікою, ми обично там працювали по піхоті, заходи по техніці не особо.
Угу.
А тут пішов штурм, і оце їхня ноу-хау, це техніка, яка типу обшита броньою, то есть зверху ще
Угу. Угу. Ага. Зараз вам в наведенні допомагає якась електронщина, скажімо так, якийсь софт?
є хлопці, які прораховують по крапиві, і вони нам передають координати.
Ага. Одразу координати.
Да. І ми вже готові по готовим координатам виставляємо по прицілу і вже відпрацьовуємо.
Угу.
Титан, Титан, я Наві на зв'язок.
Титан на зв'язку.
Ми готові. Все, працюємо. Вогонь по команді чи по готовності?
Чекаю доповідь.
Плюс-плюс. Тьомич.
Тобто мені кажуть, так, ну, приціл 12-40, кутомір там. Да.
Угу.
Все, я навівся, виставив і побіг на воду.
Тобто ти наводишся тут, в укритті, а вибігаєш вже.
Так, я цифри повиставляв, да, вибігаю з помічником, ставлю приціл і навожусь.
Да. Доложись.
В вашій роботі є ж місце, коли ви активно працюєте, а є от таке якесь затишшя?
Єсть. Ну, коли вони теж ховаються, маскуються, то есть відпочивають.
Відпочивають там.
Є ціль, працюємо, нема цілі, не працюємо.
Угу.
Після такого затишшя, ну, щось, по-любому щось буде. То есть, да.
Так?
Або обстріли, або штурми. Ну, це показала практика, так сказати.
Угу.
Коли, ну, да.
Це вже з бойового досвіду. Тобто, <laughs> навпаки, коли все тихо, а воно.
Треба на стрьомі бути, тому що
А піхота до вас якось не передавала вам привіт, що типу дякую вам величезне, зупинили штурм?
хлопці казали, що були в оточенні, ось, ну, вже місяць назад десь були в оточенні, і ми працювали, виконували роботу.
Угу.
І хлопці потім з рот передавали нам, що, типа, ну, пацани молодці, спасибо вам велике, ну, ви, ну, молодці.
Виліт міни з міномета забезпечують пороха у вигляді ось таких от або підков, або, як кажуть військові, от таких от ковбасок. Кожна така ковбаска або підкова забезпечує приблизно 1 кілометр польоту міни. От якщо ми бачимо, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, то це 6 кілометрів польоту міни.
Тут є на 4, є на 5.
А які взагалі, які міни ви використовуєте?
Переважно використовуємо або ось такі ТНТ 120, або ТНТ HES 843B, а так то нам дали ще М62П10, вони теж такі непогані.
Угу. Розкажи про аборт. Що таке аборт?
Аборт – це, в общем, коли ми закидаємо міну, а на вишибному не йде накол, і тобто не спрацьовує запалення, і тобто міна не виходить.
Так. Угу.
І її потрібно оттуда доставати.
І як цікаво ви дістаєте її?
Ну, спочатку постукали по казеннику, зачекали хвилинку. Нема нічого, тобто все тихенько, тобто запобіжника з накола перейшли, переключили і розбираємо.
Угу. Тобто ви його перехиляєте, да, і воно там.
Да, ми витягуємо його з плити. Один тримає за казенника, міна, виходить, виходить.
І міна з'їжджає.
І я її ловлю вже тут біля виходу. На зв'язку.
Дякую, стрільбу закінчив.
Плюс, плюс.
Не для всіх час цвітіння рослин – це найкраща пора року. Особливо неприємна вона для людей, які страждають на сезонні алергії, розповів нам представник Центру контролю та профілактики хвороб Віктор Павлік.
З настанням весни без дуже багатьох людей виникають проблеми із сезонною алергією. Чому це так стається? Тому що весна і починають розпускатися бруньки, починають цвітіння дерев, трави і інших факторів. І в багатьох людей виникає алергія, реакція організму на рослинний пилок, скажімо так. В одних людей, в кого гарно працює імунна система, вони цього не помічають, але є люди, які схильні до цього, до таких проявів сезонних.
Найчастішими проявами сезонної алергії є алергічний риніт, який ще називають полінозом, каже Віктор Павлік.
Це набряк слизових оболонок, тобто під час цвітіння, скажімо так, і тополі, і акації, що характерно для травня місяця, кульбаби. Багатьох є, коли проникає цей пилок в організм, організм дає таку свою імунну відповідь. Збільшується кількість виділення гістаміну і виникають дані місцеві прояви алергічної реакції. Скажімо, цвітіння кульбаби, як я вже сказав, тополя, яка сама по собі вона не є шкідлива, але завдяки її такій структурі вона впитує в себе пил різний, розумієте, те ж саме те, що речовини, які знаходяться в повітрі на вулицях, і під цим комбінованим впливом вони можуть давати алергічні прояви в людей.
Лікар також поділився основними рекомендаціями, які вбережуть від сезонних проявів алергії.
Також дотримуйтесь правил особистої гігієни, мийте руки, вмивайтеся. Після того, як ви попрали одяг, не сушіть його на вулиці, сушіть в кімнаті, для того, щоб ці алергени не могли накопичуватись на тканинах одягу. Правильно харчуйтеся, сон повинен бути 8-годинний, не нервуйтеся, ведіть правильний спосіб життя. Ми радимо, по-перше, слідкувати за своїм здоров'ям. При перших яких-небудь ознаках алергічного прояву необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, а якщо він не допоможе, то до більш вузького спеціаліста-алерголога.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
На Житомирщині з 1 квітня і до 20 травня тривала заборона на вилов водних біоресурсів у річках. Про результати рейдів розповів нам начальник відділу охорони водних біоресурсів Іван Бондарчук.
Протягом цього часу працівниками Житомирського рибоохоронного патруля було виявлено 89 порушень правил рибальства, серед яких 20 грубих порушень – це використання заборонених знарядь лову, типу сіток, ятерів, пауків, тому подібне. Також було виявлено 39 порушень правил рибальства, це перевищення кількості гачків, риболовля на межах нерестовищ і тому подібне.
За цими порушеннями було винесено постанов на 3774 гривень штрафів, які сплачені в повному обсязі, каже Іван Бондарчук. Але це ще не всі порушення.
На ринках області було виявлено один факт незаконного продажу живих водних біоресурсів і ще складено 29 актів виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлено. Загалом з водойм області вилучено 96 заборонених знарядь лову, це і сітки, павуки, ятері. Загальна протяжність сіток понад 3600 метрів.
Також за цей час було виявлено три порушення зі збитками, загальна сума яких близько 270 тисяч.
Один такий найбільш резонансний випадок стався 20 квітня на Іршанському водосховищі поблизу СМТ Нова Борова Житомирського району, де двоє громадян за допомогою двох сіток піймали 176 екземплярів плітки, чим завдали збитків на суму 278 тисяч 392 гривні. Так як дана подія має ознаки 249 статті Кримінального кодексу України, матеріали були направлені в поліцію та прокуратуру для визначення, для притягнення даних осіб до кримінальної відповідальності. Ну і відповідно в подальшому стягнення збитків.
На водосховищах області нерестова заборона триває до 9 червня. Після цього дозволяється ловити рибу з човнів на 7 гачків, як і в звичайний період. У середу 29 травня максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 15. Вологість повітря 51%, вітер східний зі швидкістю 3,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.